Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогоднішнє відео присвячується таким садівникам, як я, котрі вночі роблять замовлення і неуважно читають, що вони замовляють. А також цікаво буде тим, хто свідомо замовляє корені, кореневища в магазинах, які сплячі в холодильниках тримаються, для того, щоб потім далі виростити для себе рослинку з них. Дуже давно я вже хочу висадити маки, вони в мене не приживаються на ділянці, я не знаю причину. Така сама в мене ситуація з діцентрами. Ось так вночі, я вже не пам'ятаю навіть коли, зробила замовлення. Замовлення мені обійшлося 800 гривень, ось ціни, кому цікаво. Але я не додивилася і неуважно прочитала, що воно поставляється ось так в пакетиках. Ось такі благенькі корінчики, які потрібно ще дорощувати. Зазвичай я не зв'язуюся з таким товаром, тому що іноді його дуже важко реанімувати. Але як сталося цього разу, що я не дочитала, не знаю. Але ж шкода, рослинки вже були одразу мною оплачені. Прийшли, забрали ми їх сьогодні з пошти. Дуже довго йшло це замовлення. Я не розумію, чому воно тоді так довго йшло, якщо воно в такому вигляді приходить. Зазвичай дівчата в інших садових центрах дорощують, висаджують оці всі кореневища в горщики, чекають, поки вони пробудяться, в нормальному товарному стані будуть, і тоді тільки їх висилають. Чому тут потрібно було стільки часу чекати, я не розумію. Так що давайте будемо реанімувати ці рослинки. В нашому садовому центрі, що я змогла знайти, знайшла я ось такий біогумус, він так і називається, швидка допомога. Органічна речовина, яка була створена з продукту життєдіяльності каліфорнійського черв'яка, ідеально підходить для підживлення овочевих, ягідних, картоплі, кімнатних рослин, кущів та плодових дерев. Стимулює ріст та цвітіння, зміцнює імунітет, якості врожаю покращує, відновлює родючість ґрунту. 100% біогумус. І взяла універсальний ґрунт. Ось такий. Сказали мені, що цей найкращий з того, що є в магазинах. Взяла дві такі пачки по 6 літрів. Біогумус коштував 80 гривень пачечка, а ґрунт по 55 гривень. Так, що тут на ньому написано? Що це торф'яний субстракт. Так, і на звороті субстракт універсальний, готовий до використання торф'яний субстракт для промислового і аматорського вирощування більшості кімнатних, балконних, овочевих рослин, які вимагають середнього вмісту елемента живлення. Виготовляється на основі високоякісного торфу з додаванням в якості компонентів вапнякового борошна для розкислення, мінералів, перліту, річкового піску для розпушення.
Підтримання постійної величини вологості, покращення аерації субстракту для захисту кореневої системи рослин, перепадів температури, органічного мінерального добрива пролонгованої дії з мікроелементами для хорошого росту. Так, ну, будемо висаджувати. Добре, що в мене в квартирі тут на балконі, бо я зараз не на дачі. Приїхали у місто, на дачі опалення немає, дуже холодно, дітям все одно в школу йти, тому я вирішила цей тиждень побути тут. Є у мене ось такий один довгий горщик, якраз підійде для діцентри, бо в діцентри довге кореневище. І ще в мене завалялися ось такі П9. Зараз буду висаджувати. У мене також на балконі залишки суміші, яку я робила для розсади. Тут наш суглинок і трохи нашого компосту. Ось цей ґрунт я також додам. Зараз все гарненько в цьому відрі вимішаю. Додам цей ґрунт, щоб рослинки вже трошки звикали до того, що буде в землі, в якій вони ростимуть. Його тут небагато, може з кілограм цього ґрунту, залишки, все, що залишилося. І зараз я змішаю тут дві пачки універсального ґрунту і пачечку швидкої допомоги біогумусу. Одразу ж скотчем приклеїла назву квіточки. Руки чорні, тому що торф перемішувала руками. Тут у мене ні рукавичок, нічого немає. Наклеїла наклеєчку, щоб не заплутатися. Ось в такому вигляді, бачите, прийшла до мене діцентра. Отаке нещастя, яке вже почало в цьому пакетику проростати. До речі, мені вистачило всього однієї пачки ґрунта. Змішала я одну пачку ґрунта і одну пачку реаніматора ось цього гумату, біогумуса. І вийшло 10-літрове відро, я думаю, мені вистачить. Насипаю трошки на денце. Взяла великий горщик, тому що у діцентри ось таке, бачите, довге кореневище. І воно дуже-дуже ніжне. Тому обережно буду висаджувати, щоб ніде не зачепити. Тут уже пішли ось такі маленькі по ньому біленькі всмоктуючі корінці. Тому швиденько працюю, щоб вони не висохли. Насипаю трішки на дно, притрамбовую, тому що суміш дуже пухка. І зараз поміряю. Так, нормально. Якраз буде тільки зверху брунечка виглядати. І зараз засиплю до кінця цією сумішю. Ось так вийшло. Залишилася тільки ось ця брунька ростова зверху. Весь корінчик покритий сумішю. І тепер трішки зволожую, сильно воду не переливаю багато, і краще потім ще буде додати.
Ось так. Горщик великий, тому налила грам, мабуть, 150 водички. Нехай вона потрошку всмоктується. Потім ще буду по мірі підсихання доливати. Тут в пакетику, в якому цей корінець приїхав, був торф. Я цим торфом зверху рослинку замульчую. Ось так, там якась і тирса є. В якості мульчі нормально буде. Для того, щоб дуже швидко не пересихав ґрунт. Все, відставляємо в сторону і далі займаємося наступною рослинкою. Розкрила я кореневище маку. Сорт маку називається мак Місіс Перрі. А в нього кореневище, подивіться, яке довжелезне. Тому змішую дві пачки ґрунту, потрібно буде дуже велика ємкість, щоб це все висадити. Навіть ось такий горщик, воно не влізе. Бачите, задовге. Тому зрізала верхівочку з 3-літрової пляшечки від води. Ми набирали на випадок, якщо води не буде, в мене багато таких пляшок є, нарешті вони знадобилися. І якраз, бачите, корінь мака цього сюди поміститься. Одразу хочу поприбирати ось тут такі підгнивші старі листочки. Зараз я їх повичищаю, щоб ніде ніяких гнилей не було. І так само буду розміщувати, щоб ось ця брунечка тільки залишилася на верхівці. Гарненько оглядаю посадковий матеріал. Ось зверху поприбирала все пригнивше. І оглядаю всі корінчики. Ось цей корінець мені не подобається. Ось тут в частині, бачите, щось на ньому гнила якась пляма. Тому цей корінчик я повністю приберу, до живого відріжу. Ось, бачите, незрозуміло, щось нагниває на корінці. І так само тут на кінчику корінців теж пригнивши. Зараз я всі корінці ось так трошки попідрізаю, не сильно освіжу, там, де є зрізи, освіжу. Ось такі. А там, де корінці до самого кінця цілі, ось такі з смоктуючими біленькими, не буду чіпати. Але тепер дивлюся, що, мабуть, не потрібно було цього робити з маком, тому що, бачите, в нього одразу починає корінь плакати ось таким білим молочком. Так що, якщо ви будете мак висаджувати, краще не обрізати його. Ось, бачите? Ну, я вже зрізала, буду так висаджувати. Там у мене ще другий мак, на другому макові вже не буду чіпати корінь. Ось так. Присипала, ще трішки зараз присиплю, щоб тільки брунички виглядали. І коли присипаю, постукую, щоб гарненько там щільненько втрамбовувалося.
Все. Обов'язково, якщо ви так, як я, з пляшки робите, ось тут, бачите, я зробила дренажні отвори, щоб водичка не застоювалася на дні. Також злегка прольємо. Так само приблизно 150 мл водички, десь так. І ось цією тирсою, яка була в пачці, замульчуємо, щоб не пересихало. У мака Paris White ось також дуже таке довжелезне, але таке худесеньке, малесеньке кореневище. І ось так виглядає брунька. Зараз я познімаю ось це все гниле, подивлюся, чи жива вона там взагалі, тому що на перший погляд виглядає, що вона підгнивша. Ну, ось так, зачистила до живого. На перший погляд я бруньок не бачу. Кореневище все живе, нормальне, непошкоджене. Висаджу, подивлюся. Можливо, там десь є сплячі бруньки. І воно прокинеться. Якщо перша діцентра Spectabilis Alba прийшла ще в більш-менш нормальному стані, я замовила дві рослинки. В мене колись росла така діцентра, але чомусь пропала, хоча гарно себе почувала. То друга діцентра прийшла ось в такому вигляді. Взагалі, бачите, ось такий обрубок кореневища, але бруньки ніби живі. Буду висаджувати її у горщик відповідного розміру, меншенький. Ціна і тієї діцентри, і ось цього обрубочка була однаковою – 85,5 гривень. Відкриваємо наступну діцентра Стюарт Бутмен. Дивимося, що там. Там обрубок просто кореню без нічого. Щось обломане, якийсь паросток. І ось ніби йдуть брунечки, але я не можу зрозуміти, де тут верхівка цього нещасного кореневища. Зараз розправлю його трошки і вимкнуся. Розбиралась, розбиралась, так я й не знайшла верхівки. Здається, що вона була ось тут, але відгнила. А ось ці всі брунечки, вони йдуть далі по корінням. І коли розбирала, склалося враження, що людина, яка викопувала цю рослину, вона просто ненавидить рослини, тому що настільки покромсане було це кореневище. Ось воно, прям такі відрубані частини відпадають. На них також, бачите, ось там білі є брунечки ростові. Рослинка намагається жити. Ось такі шматки кореню там були просто відрубані. Я оці всі маленькі висаджу в один маленький горщик, може з них щось і буде. Тому що мені шкода, там видно живі брунечки, рослинка намагається жити. Навіть ось такий, бачите, уламок кореневища випав звідти. І на цьому уламку Ось також, бачите, є ростова брунька. Ці я шматочки окремо в маленький горщик висаджу, а ось це кореневище також зробила отвори у літровому відеречку і розміщу сюди, але покладу якось так під кутом, щоб оці всі брунечки, які на коріннях, мали змогу пробитися доверху. Бо якщо я ось так поставлю, то вони точно не вийдуть. Тому потрібно якось ось так його бочком класти, щоб брунечки ближче до поверхні були. Зараз зроблю це. Ну і остання діцентра, діцентра King of Hearts. Вона почала вже проростати прямо в посилці. Звичайно ж, там його ніхто не фіксував. Ось ці нещасні тендітні паростки пообломувалися. Корінчик такий якийсь темнуватий. Білих смоктуючих я не бачу. Верхівочка ось така, бачите, покручена. Ну, посаджу в П9, поставлю на балконі так, щоб пряме сонце не потрапляло. Побачу, буду доглядати за нею. Залишилися анемони бланда міксом, тут 10 штук. Я знаю, що їх потрібно замочувати, але я вже навіть не буду з ними морочитися. Ось в такому стані, бачите, вони приходять сухі, без тирси, без нічого. Оце посаджу по 3 штучки в горщик. 3, 3 і тут 4. Гарненько полью їх і буду чекати. Насипала суміші в горщик, трошки її притисла. Вийшло десь приблизно 2/3 горщика. Доверху залишається 2 см. Розміщую ось ці клубні анемонів. Там є така зверху носик такий, ось цим носиком я доверху намагаюсь розміщувати, якщо його видно. Ось, бачите? І тут так само. Ось це, по ідеї, має бути ростова брунька. Ось так. І доверху засипаю сумішю ґрунтовою. Ось так трошки притрамбовую. Гарно поливаю водою, але не заливаю. І як водичка всмокчеться, присипаю зверху тирсою, в якій були мої діцентри. Роблю таку собі мульчу, щоб швидко не пересипав ґрунт ось цей в горщику. Ось так. Все, зараз ще два горщика так з анемонами зроблю. Ну от що я придбала за 780 гривень, ще 99 гривень доставка там зразу на сайті оплачується.
Із усього стирчить трішечки ось одна діцентра, друга, третя там щось визирає. Один мак трішки є живого, другий мак під великим питанням, чи він буде жити. На цій діцентрі ось такий напівпрозорий пагінець. Ну і, звичайно, анемони, можливо, коли-небудь прокинуться, будемо чекати. І як ви думаєте, що поклали замість інформації про те, як оживити напівживі корінці із пачечок? Ну, звичайно ж, поклали рекламу, як консервувати більше, витрачаючи менше часу. Дуже, дуже цікава інформація, зважаючи на те, що мені потрібно щось зробити із цими кореневищами. Так що думайте самі, вирішуйте самі, чи варто зв'язуватися ось з такими корінцями. Я зазвичай не беру. Це по неуважності. Бажаю вам, щоб ви завжди були уважними. Завжди читайте інформацію на сайті дуже-дуже уважно, найдрібніший шрифт, усі приписки. Читайте, в якому вигляді буде доставка товару. Не спішіть, не робіть замовлення втомленими і похапцем, тому що от хочу зараз і не можу. Завжди лишній раз краще зателефонувати, це не буде зайвим. Перепитати, уточнити у менеджерів, в якому вигляді буде, коли буде ця поставка. Одне діло, якби мені такі корінчики прийшли у лютому місяці, я розумію, це було б нормально. Я б його присипала землею, весь березень би вони стояли, і до кінця квітню зараз у мене вже були б нормальні кущики на висадку. Вони б за 2 місяці на балконі їм би було у мене тут комфортно, тому що на балконі тут якраз нормальна лютий березень температура, десь приблизно від 2 до 5 градусів тепла для таких рослин це якраз те, що треба для того, щоб адаптуватися. І в кінці квітня отримати ось такий посадковий матеріал. Зараз почнеться спека, не дивлячись на те, що у нас зараз ці дні холодні й дощові, але травень завжди дуже пекучий. Що я буду далі з ними робити? Я буду по можливості знімати відео, показувати. Зараз чекаємо в них життя. Основне зараз дочекатися, що вони живі, вони мають пробудитися, повинен початися хоча б якийсь рух, якийсь ріст. І аж коли вже ось тут збоку на прозорих баночках будуть видно корінці, що вони обплітають землю навколо вазончиків, цих горщиків імпровізованих, тоді тільки можна буде ці рослинки висаджувати в ґрунт. Я так прогнозую, що це буде швидше за все не раніше серпня-вересня місяця. Ну, а як воно буде, побачимо. По можливості буду далі знімати відео, інформувати вас, що з цими рослинками. А на сьогодні все. Дякую всім за увагу, бажаю всім всього найкращого і до наступних зустрічей на каналі.